Відкриємо Слово Боже, яке записано в книзі пророка Овдія. Це перед книгою Йони, четверта книга після Даниїла. Книга пророка Овдія, там одна глава, і прочитаємо перших чотири вірша. Видіння Овдія. Так сказав Господь Бог на Едом. Почули ми звістку від Господа, і посланий був між народів посол, щоб сказати: «Уставайте і станьмо на нього до бою. Оце я малим тебе дав між народами, ти дуже погорджений. Гордість серця твого обманила тебе, який перебуваєш по щелинах скельних, у високім сидінні своїм, що говориш у серці своєму: хто скине на землю мене? Якщо б ти піднісся, немов той орел, якщо б ти кубло своє склав поміж зорями, то й звідти я скину тебе, промовляє Господь. Амінь. Прошу, займайте місця. Події, яких стосується тут книга Овдія, є сучасні тому періоду, коли відбувалися ті події, які, про які проповідував переді мною брат за часів Єремії. Тільки вже події ми побачимо ще з сторони сусідів Ізраїля. Це Єремія, і що відбувалося в Ізраїлі, бачимо, написано в цій книзі. Єремія також пророкував про Едом. Тут згадується це пророцтво про Едома в книзі пророка Овдія, і у сорок дев'ятому розділі Єремія також пророкував, і там дуже багато подібних фраз є, подібних, як і записане в книзі Овдія. І ми ще у хвилини, які ми маємо в нашому розпорядженні, ми пороздумуємо над цим Словом Божим, щоб побачити, що хоче нам сказати Господь, які уроки ми можемо для себе взяти, щоб не повторювати помилок людей, які жили до нас, щоб нам набувати мудрості, які дає Господь. І Він залишив це на сторінках Святого Писання для того, щоб ми навчались і догоджали Богу, жили у вірі, довіряли Йому, знали волю Божу. І ось ця книга, <clears throat> це слово про Едом. Едом – це нащадки Ісава, брата Якова.
Вони між собою були брати, це діти Ісака, вони рідні брати. І Бог через Якова дав ізраїльський народ, а через Ісава виник Едом або Ідумеї, Едом. І стосунки навіть між братами, а потім між їхніми нащадками були складні, і дуже часто вони ворогували і не ненавиділи ідумеї ізраїльтян. Так ми знаємо історію життя і Якова, і Ісава. Потім уже, коли поверталися євреї з єгипетського полону, Ізраїль підійшов до границі дому і просили, щоб дозволу пройти через їхню країну. І каже, ми ваші брати, ми підемо дорогою царською, за воду заплатимо, за все, ми полями не будемо йти, тільки дозволь нам пройти. І Едом сказав, ні, ми вийдемо з мечами, ми вийдемо зі зброєю, якщо ви тільки зробите спробу проходити через нашу країну. І Бог сказав, щоб вони обійшли, Бог не дав їм вступити в такий збройний конфлікт, бо, каже, це ваші брати. Але, на жаль, Едом відповів злом Ізраїлю. І от як на часи Єремії, як Єремія казав, що Бог покарає Ізраїль за те, що вони не слухалися Бога, попереджував наперед, щоб вони покаялись, вони не слухали. І Бог привів вавилонян в Юдею, і вони оточили Єрусалим, і воювали з Юдеєю. І що в цей час робив Едом? Вони виступили на стороні ворога Ізраїля і підтримували ворогів Ізраїля. Коли Ізраїль, Юдея були в оточенні, були побиті вавилонянами, то Едом допомагав вавилонянам. І Бог, Господь каже тут, що вам не потрібно це було робити. Ми це читаємо з дев'ятого вірша, десятого вірша. Через насилля на Якова, на брата твого, сором покриє тебе, і ти витятий будеш навіки. Того дня, коли став ти навпроти, того дня, як чужі полонили були його військо, і коли чужинці в його брами війшли, і жеребки кидали про Єрусалим, і ти був як один із них.
І тому не дивися на день свого брата, на день лиха його, і не тішся з юдиних синів у день їхньої згуби, і не розкривай своїх уст у день утиску. І не входьте до брами народу мого у день лиха його, і не приглядайся до зла його і ти в день нещастя його, і не простягайте свої руки до багатства його в день нещастя його, і на роздоріжжі не стій, щоб витинати його втікачів, і в день утиску не видавай його решток. В російській Біблії каже, не потрібно було це тобі робити. Отже, коли вавилоняни прийшли, вони допомагали. Якщо була якась сім'я з юдеїв побиті, вони навіть майно забирали, мародерством таким займались, забирали майно юдеїв. Як комусь, може, якось і вдавалося втекти з руки вавилонян, вони ловили юдеїв, видавали їх у руки вавилонян. І, і це рідні брати. Це не, не так, що якось, якісь народи з, його, з якоїсь однієї мовної групи, там, скажімо, ми кажуть, ми слов'яни, там, чи якісь, це рідні, рідні, їхні батьки, рідні брати. І от дійшли до такого стану. Для нас цікаво і повчально буде, щоб ми зрозуміли, побачили тут, що каже Слово Боже, як людина може дійти до такого стану, що піде проти свого брата. Якось нам може здаватися, що ну, це з ким завгодно, але зі мною не може це бути, не станеться. Це про когось, це десь, це колись. Але якщо нам не пильнувати, то може виникнути в серці така ненависть, люта ненависть, навіть до рідного брата, навіть до брата по тілу, і, або брата у Христі. Колись одна жінка казала, каже, я поки не покаялась, я дуже ненавиділа свою сестру. З дитинства я її ненавиділа. Тому що вона була старша, сестра її була менша, і вона трошки хворіла. І батьки якось більше їй здавалося, що більше уваги приділяли меншій, а вона старша. Нагрузка так більше, щось робити, то старшій казали зробити, бо там хвора і не може зробити якісь речі, більше роботи припадало старшій. І каже, я її зненавиділа, і роки ненавиділа, не хотіла знати, не хотіла говорити з нею, не хотіла мати ніякої спільності. Але потім, коли вже стала віруючою, коли пізнала Господа, тоді вона зрозуміла, яким повинен бути порядок і е, яка то є правда в цих стосунках. Може так з якимось причин статися таке. І ось Едом дійшов до такого стану, що ненавиділи братів своїх юдеїв.
Чому то сталося? Тут Слово Боже нам каже, третій вірш. Секрет, чому так сталося це. Третій вірш. Гордість серця твого обманила тебе. Гордість серця обманила. Обманула. Ввела в обман. Ось що може бути однією з причин, коли людина стане ворогом своєму братові. Гордість. Допустила ось цю якусь гордість у своє серце, і воно, ми бачимо по цій книзі, як гордість спотворює наш погляд на весь світ, на самого себе, на людей, на Бога. Все людина бачить по-інакшому. Чинить немудро, чинить собі на шкоду. І Едом як бачив себе? Тут пише теж в третьому вірші: гордість серця твого обманила тебе. Чим? Який перебуваєш по щілинах скельних, у високім сидінні своїм, що говориш у серці своєму, хто скине на землю мене? Вони жили в таких місцях на південь від Юдеї, де були гори і скелі неприступні такі, і, і поміж тими скалами, горами були місця плодо, дуже плодородні такі, де вони могли мати хороші урожаї. Але з військової точки зору їх було важко захопити, і важко з ними воювати в тих краях. І вони, побачивши таку ситуацію, які вони неприступні, які вони сильні, то вони подумали, а хто нам буде загрожувати? Це означає, що ми можемо робити все, що нам заманеться. Ми можемо робити, що хочемо. Навіть виступати проти свого брата, навіть не боятися Бога можна, не боятися, бо такі ми неприступні. Якось їхня логіка не, не підказувала їм, здається, в книзі «Буття» ще написано, як Едом вигнав попередніх жителів звідти. Якщо вони вигнали когось, то що, ніхто їх звідти не може вигнати? Ну так навіть логічно було подумати. Не подумали вони це, подумали, що вони такі неприступні, такі вони сильні, такі самовпевнені. Але Бог каже, в четвертому вірші ми читали, якби ти піднісся, немов той орел, якщо б ти кубло своє навіть поміж зорями поклав, звідти я тебе скину, промовляє Господь. <clears throat> Хто може йти проти Бога? Але гордість обманює людину. Вона стає самовпевненою. Вона собі думає, я молодий, я здоровий, в мене гроші є, в мене робота є, хто тепер мені, кого боятися?
Там, мій тато прокурор, дядько суддя, там ще хтось, може, якийсь депутат або ще щось, надія така на, на ці речі. І думають, хто нам указ? Ми можемо робити собі, що хочемо на цій землі. Ніхто нас не зупинить і ніхто не буде, не запитає нас, що ти робиш. Ось що робить гордість з людиною. Вона спотворює е, поняття, розуміння особистої безпеки, особистого положення і виключає із цього списку своїх загроз Бога, бо думає, що буде і не буде відповідати навіть перед Богом. Також гордість заважає правильно розуміти оточуючих людей. <clears throat> У сьомому вірші написано: «Аж до границі прогнали тебе», це про Едом. «Обманять тебе твої всі», хто? <clears throat> Всі союзники, переможуть тебе твої приятелі, ті, що хліб твій їдять, пастку розставлять на тебе. Нема в тому розуму. Горда людина, вона не розуміє, кого обирати собі в друзі. Вона шукає автоматично, так шукає і попадає на таких людей немудрих, як і вона, ця людина. І думає, ну, які у мене сильні друзі. Едом подумав, ми на стороні вавилонян. Хто нам тепер буде щось нам казати? Ми можемо робити, що хочемо. Ми лише пожаліємося вавилонянам і тут всіх порох зітруть. Ми, у нас такі союзники, ми в безпеці, ми живемо собі в таких місцях неприступних. Це раз. Союзники в нас такі сильні. Вавилон на той час була найсильніша держава того району. І здавалося би, що хто ще може протистояти проти них і можна собі жити і робити, що хочеш. Оце обман гордості, безвідповідальність така, страху нема. Але Біблія каже, Слово Боже сказано було, що обманять тебе союзники твої. І в історії написано, є, історія каже, свідчить, що через чотири роки вавилоняни їх також окупували і переселили на південь Юдеї, де вони там продовжували жити десь за сто з чимось років до Ісуса Христа їх насильно ввели в юдейство. Потім уже десь в першому столітті, вже після Різдва Христового, вони щезають із арени історії. І таким чином навіть друзі оті, е, союзники, поклали перші руку на них. Я колись на одній квартирі жив, то там хазяйка казала, у неї чоловік був великим начальником.
І вона казала, що от а в той час, коли я був там на квартирі, то чоловік вже в тюрмі був, а до цього він був великим начальником. І вона це розказувала, що ой, як раніше було. Тут двері не закривалися. Різні начальники приїжджали на «Волгах», як то колись такі дорогі машини були. Тут лише встигати треба було подавати всі добрі їда, там, водку, бо то начальники приходили, вони там щось планували, говорили, це все. Таких друзів, здавалося, чоловік, каже, мій думав, що такі друзі, та вони захистять, та вони зроблять, та вони вирішать усе питання, все оце зроблять. Але порушили вони десь там закони, і його арештували, цього чоловіка. І друзі сказали, ти бери все на себе, а ми тебе виручимо з тюрми. Да, виручимо. Вони, він все взяв на себе і каже, от хоч би один прийшов після того і запитав, як ти, жінко, живеш? Чоловік в тюрмі, син хворів, в той час важкою хворобою. І як, чим ти живеш, що ти робиш? Ні, раніше приходили, такі, здавалося, мабуть, сусіди дивились, де кажуть, дивись, як добре живуть. От нам би таке життя, зв'язки, багатство, їжа, питво. От би нам таке життя. Але це обман, це туман, це який одного дня розсівається. І е, ті, котрі не мають мудрості, котрі мають оцю гордість, вони обманені цим, цими справами. І таким чином е, друзі обманули, нема нікого. І е, це ми повинні враховувати, щоб ми були перед Богом смирені. Також останнє, третє, що тут можна, ну, ці хвилини взяти. Людина, яка є гордою, вона неправильно розуміє Господа, вона думає, що можна робити все. Але Господь каже у п'ятнадцятому вірші: «Близький день Господній над усіма народами». І каже Едому: «Як зробив ти, так і тобі буде зроблено, вернеться на твою голову чин твій». І <clears throat> як ви пили на святій моїй горі, так народи всі завжди питимуть, і будуть пити вони, і будуть хлептати, і стануть вони, немов, немов би їх і не було. А на Сіонській горі буде спасіння, і буде святою вона, і спадки свої вже посяде дім Яковів. І завершиться е, ця книга, що останніми слова двадцять першого вірша каже: «Царство Господнє настане».
Господь каже, не твоє царство буде вічним. Я караю тепер Ізраїль, як це чули із пророка Єремії, караю, але на деякий час вони повернуться назад у свою землю. А ти за те, що ти ловив їх, за те, що ти був на стороні ворога, за те, що ти так робив своїм братом, от так, як ти зробив, так буде зроблено і тобі. Прийде день Господній. Ти не думаєш, що ти, у тебе зв'язки, ти неприступний, ти всемогутній, у тебе все є, сила, що тобі можна робити що завгодно. Буде день Господній, котрий буде, приведе ці всі речі на суд. Але, на жаль, для таких людей гордість обманює людину. І людина інакше бачить, не розуміє ні свій стан, ні людей, не розбирається в людях, ні в діях і в планах Божих не розбирається. І е, Господь каже, що Царство Господнє, останнє слово скаже, Царство Господнє переможе. Тому мудро з нашої сторони буде бути на стороні Бога, довірятися Богові. Як і ми сьогодні чули і в першій проповіді про довір'я Христу. Іноді ми, може, не розуміємо, чому Господь затримується, чому події відбуваються не так, як ми собі уявляємо. Але Господь завжди чує наші молитви, і Він чинить по своїй мудрості. І так, як краще для нас, як краще для Його слави. Також в другій проповіді також чули, як питали Господа ті люди, але мудрість, відсутність мудрості, гордість ця не дала їм послухати Слово Господнє, і вони би жили. Але вирішили по-своєму і загинули в Єгипті. І тому нам потрібно звертатися в Слово Боже, до Слова Божого, до Господа, просити мудрості, страху Божого, щоб реально, правильно розуміти, що відбувається і з нами, і з людьми, і який план у Бога. І Господь готовий давати мудрості. Бо чомусь воно, чому ці горді люди, вони в такій біді? Тому що гордій людині чомусь здається, що тільки вона одна смиренна. Горда людина думає, тільки я один смиренний, всі такі горді навколо мене, а я один смиренний тут. Це так думає горда людина. Смиренна людина думає, ну тільки я от гордий. Люди отак всі терпеливі, смиренні навколо мене, а от мені постійно не вистачає смиренності. Я гордий, каже мудрий, <clears throat> смиренний, а гордий навпаки. І от як до нього підійти, як йому зупинитися у цьому стані, в якому знаходиться, тому що він думає, що це тільки лік і, і потреба інших людей, а не його. Це потрібно, щоб Господь нам вказував нам наш реальний і дійсний стан. Ми повинні просити Господа про це, щоб Він показував, як ми, в якому стані ми знаходимося перед Його лицем, для того, щоб нам жити, для того, щоб нам бути переможцями, для того, щоб радуватись цим життям у Господі і служити Йому, знати Його волю. Хай Господь благословить всіх нас і збереже від такого страшного гріха гордості і бути в смиренні перед Богом нашим, Отцем і Царем, царство якого буде вічно, і Він достойний слави. Амінь. Помолимось.